Вона була у Москві, обслуговувала Єльцина Бориса Миколайовича. Він нею користувався. Ну, тоді в ті часи, та, мабуть, і зараз, коли які-то приходять нові машини, тоді передають ці Б У машини регіонам. Так вона попала на Полтавську область.
Водій Павло Павлович Буряк заводить автомобіль ГАЗ чотирнадцять «Чайка». Востаннє він сідав за її кермо двадцять років тому. Згадує, пригнав це авто на Полтавщину у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Тоді у дев'яностих «Чайка» – це була машина представницького класу для високого керівництва, розповідає Павло Павлович. Автомобіль розрахований на шість місць не випадково.
Откидні сидіння. На случай охраны вони відкидаються, сідають. Якщо вони перші виходять, вони слажують сидіння і дають виход руководителю. Ця дверка із двойними ручками. Можете замітити ось це. Одна ручка для руководителя, друга ручка для охраны.
«Чайка» – це машина не для водія, а для пасажира, констатує Павло Буряк.
Якщо він хоче послухати музику чи новості, він включає зі своєї сторони е, это, радіоприйомник. Якщо водитель там хоче громче, що він нічого не зробить, тому що включено тут, в руководителя.
Останні роки це авто знаходилося на балансі комунальної установи Полтавської обласної ради з експлуатації адмінбудівель. Раніше попит на «Чайку» був, каже директор установи Володимир Брюхань. Її, наприклад, орендували для весілля. Та вже три роки машина з гаража не виїжджала.
Було прийнято рішення продаж автомобіля по аукціону. Проведена незалежна оцінка даного автомобіля. Е, Вона згідно технічного стану, згідно року випуску, е, згідно е, середньої ціни на такий автомобіль по Україні сімсот тисяч гривень по оцінці. Але прийнято рішення керівництвом, е, що ми бажаємо отримати мінімально від продажу цього автомобіля, це мільйон двісті. Це стартова ціна буде на аукціоні.
Продають автомобіль дорожче, тому що існує версія, що на ньому також їздив Володимир Щербицький, колишній перший секретар Ц К Комуністичної партії України. Тож таке авто матиме історичну цінність для колекціонерів раритету. Аукціон з продажу «Чайки» відбудеться незабаром на відкритій платформі «Прозоро Сейл». Усі вилучені за неї гроші планують використати на поліпшення матеріально-технічної бази підприємства.